Вітаю! В ефірі програма Security Talks. Сьогодні наш гість Андрій Кебкало, директор та засновник першої в Україні приватної військової компанії.
Кебкало Андрій, засновник першої в Україні приватної військової компанії. У минулому військовослужбовець елітного полку Французького іноземного легіону, працівник Міністерства оборони та Державного департаменту США, Міністерства оборони Великобританії та Франції, учасник бойових дій на Близькому Сході, Африканському континенті, Південній Америці, в Азії, Косово, Кавказі, Україні. Брав участь в операціях Головного управління по контролю за обігом наркотиків Державного департаменту США в Афганістані, начальник Служби безпеки сім'ї президента Афганістану Хаміда Карзаї, начальник Служби безпеки Аяда Алаві, тимчасового прем'єр-міністра Іраку у 2004-2005 роках. Брав участь у суспільних проєктах з першим загоном сил спеціальних операцій «Дельта», одним з найбільш засекречених підрозділів першого рівня таємності Сил спеціальних операцій Збройних сил США, амбасадор східноафриканської організації Climate Change Action East Africa в Україні. Досвід роботи в ПВК 20 років.
Пане Андрію, щиро вітаю вас і дуже дякую, що ви знайшли можливість поспілкуватися.
Дякую за запрошення.
І почну, напевно, з самого початку. Да? Щоб створити приватну військову компанію, треба, напевно, мати вже арсенал якийсь, багаж, досвід. Хотів би, щоб ви поділилися цим, розповіли, який ваш власний досвід і як ви прийшли до створення приватної військової компанії.
Ну, мій власний досвід – це служба в Збройних силах. Я закінчив свою службу в Збройних силах країн НАТО, французькому іноземному легіоні. І після цього у 2003 році я почав працювати в приватній військовій компанії. Перша компанія була британська, і після цього американська, одна з таких найбільш відомих. І після цього, ну, десь я працював, ну, років 10 в іноземних приватних військових компаніях, переважно на Близькому Сході.
Наскільки це складна робота і наскільки вона небезпечна для життя, для здоров'я, для виконання завдань?
Вона і складна, і небезпечна, звичайно, тому що, ну, якщо я пам'ятаю, десь приблизно в 2005 році ми виконували в Іраку завдання, які американська армія, американські збройні сили відмовлялись виконувати. Тобто це для них було занадто небезпечно, і треба, щоб хтось виконував цю роботу, і цю роботу виконувала приватна військова компанія.
Тобто мені доводилось чути, що ПВК потрібні саме там і тоді, де не можуть нічого зробити Збройні сили регулярної армії, да? Регулярна армія.
Ну, такі випадки є, так, можна так сказати. Я не хочу Знаєте, поставити під сумнів спроможності збройних сил будь-якої країни, але такі випадки є, де з якихось там об'єктивних причин збройні сили якоїсь там країни не можуть виконувати певні службові обов'язки. І для цього є приватна військова компанія, яка це зробить.
А приватна військова компанія, вона, в принципі, якби доповнює, да, арсенал країни, да, оборонний потенціал там. Чи вона може якось дублювати якісь функції, якісь завдання? От як розмежувати, так би мовити?
Ви знаєте, європейські та західні приватні військові компанії, вони дуже часто працюють фактично у складі Збройних сил. От, наприклад, американці, у них роботу приватних військових компаній лобіює Пентагон. Тобто вони заходять разом із Збройними силами. Якщо ми говоримо про Збройні сили Сполучених Штатів Америки, вони заходять разом із Збройними силами Сполучених Штатів Америки. У Збройних сил свої завдання, у приватних військових компаній свої завдання, але вони працюють разом в тандемі.
Чи можна сказати, що є якісь там виняткові функції, саме притаманні саме приватним військовим компаніям?
Такі функції є, але це дуже такі делікатні операції. Знову ж таки, такі операції, вони і розробляються, і контролюються виключно державою. Тобто приватна військова компанія сама, вона не може взяти на себе такі обов'язки і виконувати такі завдання. Тобто такі завдання досить специфічні, вони повинні надходити від держави і контролюватись державою або збройними силами.
Угу. От наша служба безпеки і Головне управління розвідки Міністерства оборони України часом повідомляють, що причетні до тієї чи іншої операції, зокрема з ліквідації якихось зрадників, там, людей, які вчиняли військові злочини проти українців. От такого плану могла б ПВК українська виконувати в разі, якщо б вона працювала з державою, так би мовити?
Ну, це було ваше попереднє питання. Тобто, якщо хтось бере на себе відповідальність, це не завжди означає, що, наприклад, людина або структура фактично це зробила своїми руками. Вони це планували, але ж вони не кажуть, хто фактично це зробив.
Ну так, да.
Тобто відповідальність вони на себе взяли, але хто що там робив конкретно, вони ж нікому ніколи не скажуть.
А такого масштабу, як, скажімо, пошкодження там Байкало-Амурської магістралі, як нещодавно от було, такого масштабу, будемо казати, диверсії, вони під силу ПВК?
Я вважаю, що так.
Якщо брати Україну і ваш досвід, скажіть, Що б приватні військові компанії допомогли зробити саме для України, для української армії, для українських спецслужб, можливо?
Коли ви кажете для української армії, коли ви кажете для українських спецслужб, це дуже такий великий спектр. Я хотів би зменшити його, щоб ми говорили конкретно. Давайте скажемо так, перш за все, це підготовка Збройних сил, тому що ми підготовкою Збройних сил займаємось. Основний напрямок нашої підготовки, наприклад, один із основних напрямків нашої підготовки – це мінно-вибухова справа для диверсійно-розвідувальних груп, снайперська підготовка, підготовка операторів БПЛА і так далі. Тобто підготовка. Ми можемо готувати спеціальні підрозділи. Другий напрямок, от, наприклад, у нас на півночі є така нагальна проблема – це діяльність російських диверсійно-розвідувальних груп. Це вже не групи Вагнера, це вже не просто військовослужбовці, це ДРГ Генерального штабу їхнього ГРУ і ФСБ. І вони діють досить ефективно. У нас на півночі, на Чернігівщині, на Сумщині. Можна було б залучити приватну військову компанію, у якої є досвід у контрдиверсійних заходах, для того, щоб ми могли попрацювати проти ДРГ Російської Федерації. По-перше, є досвід. По-друге, такою роботою ми могли би розвантажити, значно розвантажити Збройні Сили України. Ну, ось вам такий маленький приклад, щоб не казати, що давайте глобалізацію якусь зробимо, і там ми зараз будемо говорити про великі проекти. У нас нема ні у нас, ні у нашої компанії, ні у України нема досвіду співпраці між державою і приватною військовою компанією. Ось такий маленький невеличкий проект можна було б запустити як пілотний і хоча б для держави подивитись, як воно працює і чи ефективно воно працює.
А ви не пропонували державі?
Я пропонував всім. Я не знаю людину, якій я не пропонував. Я пропонував міністру оборони, я пропонував генералу Залужному, я пропонував ГУР, Службі безпеки України. Я пропонував всім абсолютно. І ви знаєте, мені ні разу не відповіли. Просто не відповідають.
Можливо, це через те, що немає законодавчої бази, нормативно-правової бази для, так би мовити, існування таких організацій, таких приватних військових компаній.
Приватна військова компанія – це просто назва. Я от вивчаю документи, які є у американців, наприклад, вони проводять там аналітику, вивчають це питання, тому що воно і, давайте скажемо так, і в світі воно ще не вивчено до кінця.
І вони використовують цю абревіатуру приватні військові компанії. Тобто для них їх це не лякає. Вони знають, що це фактично на англосаксонській термінології це LLC, як у нас це ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Але це фактичне товариство, воно задіяно у, наприклад, роботі військового характеру. І вони це називають по факту так, вони називають це приватна військова компанія.
Ну, тут же треба специфіку вирішити, наприклад, носіння зброї, використання зброї, да, там, ну, якісь такі, або ті ж самі вибухові пристрої, там, треба ж, щоб був, ну, дозвіл держави, скажімо, там, чи якісь.
Абсолютно. Абсолютно.
Да?
Дозвіл держави, абсолютно.
Це можна швидко, наприклад, погодити постановою уряду, чи для цього...
Ну, дивіться, ми хотіли зробити ДФТГ.
Угу.
Ну, ми ж його зробили швидко. На основі закону про, якщо я не помиляюсь, національний спротив. Ми хотіли ДФТГ, ми його зробили. Що там було? Постанову Кабінету міністрів. Ну, все треба було, ми зробили. Яка проблема з ПВК?
Не потрібні, от для того, щоб розгорнути зараз мережу, наприклад, приватних військових компаній в Україні, не потрібно закону, щоб Верховна Рада прийняла. Чи потрібно, щоб, наприклад, щоб ті ж самі наші міжнародні партнери бачили, що ми в такому дуже правовому полі працюємо?
Ви розумієте, якщо ви говорите про закон, і ви не перша людина, яка згадує закон, треба з'ясувати, для чого нам цей закон необхідний, що ми хочемо від цього закону. Чому таке питання? Тому що фактично приватні військові компанії, іноземні, вони були розроблені на 99% для роботи за кордоном. Тобто, якщо ми будемо приймати закон про, умовно кажучи, ПВК, але треба його називати якось по-іншому, тому що закон про ПВК я не бачу, як він може пройти виключно із-за своєї назви. Для чого ми його будемо розробляти? Якщо ми його розробляємо для роботи за межами України, я не бачу, як це може бути найближчим часом. Наприклад, в наступному році, через 2 роки, через 3 роки. Хто це буде робити?
Ну так, головні інтереси у нас тут всередині зараз. Війна, да?
Так, зараз у нас головні інтереси тут. Тобто, якщо це буде закон України, то він передбачає, що в приватних військових компаніях будуть працювати громадяни України. Ну, нам зараз людей не вистачає на фронті.
А до речі, от ви сказали про такий пілотний проєкт для протидії ДРГ на півночі. Да, там, А скажіть, от якщо б він би пішов би, от що вам, наприклад, потрібно для цього проєкту?
Так.
Да? Умовно кажучи, ресурси і дозвіл якоїсь державної організації. Да?
Буде дозвіл, ми будемо працювати.
Ну, а ви б рекрутинг робили б за кордоном чи в Україні?
Все залежить від того, який дадуть дозвіл. Якщо скажуть, що треба шукати, можуть сказати так: ти хочеш? Добре. Ми запускаємо пілотний проєкт, але рекрутинг – це твоя проблема. Я знайду людей. Хай вони дадуть зелене світло, а я людей знайду або в Україні, або за кордоном.
Ну, от зараз ми стикаємося з російським досвідом, коли вони з Непалу набирають людей, там, ну, здається, там і з Сирії були там випадки.
Із Анголи.
Да, от цей досвід російський, він, ну, так би мовити, потужний, він загрозливий, чи це такі собі, будемо казати, джерельця такі не дуже серйозні в межах війни?
Да, багато. Це досить серйозне питання. Чому? Тому що у нас є, по-перше, у нас є закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. І цей закон дозволяє громадянам України, іноземним громадянам, а також громадянам без громадянства чинити опір російській агресії. Це по-перше, такий закон є. І ці люди, вони мають право отримувати зброю і боєприпаси згідно з вимогами Міністерства внутрішніх справ. Треба розуміти, що не треба бути генієм математики, щоб розуміти, що у нас, ну, завжди буде менше людей, ніж в Росії. Якщо ця війна буде тривати досить довго, ми можемо стикнутися з такою проблемою, що у нас просто не буде, ну, людських ресурсів. Техніка, вона буде постачатись в Україну. Я не знаю, чи буде вона в таких розмірах постачатись, можливо, трошки менше, тому що є інші конфлікти. І зараз ще буде, я вважаю, що у нас ще один конфлікт досить великий буде.
Ви маєте на увазі Латинську Америку?
Так. І це зовсім інше питання, але я знаю, що російські олігархи, вони вже там, а це нафта, а нафта – це гроші, а гроші – це війна в Україні.
Ну так.
Розумієте? Тобто я не бачу проблеми з тим, що приватна військова компанія в Україні набирала в свої ряди іноземців, професіоналів своєї справи. Я тут, враховуючи, що у нас є закон, тобто ми тут ніяк під найманство не підпадаємо. У нас є закон, який дозволяє громадянину іноземної держави, якщо у нього є зброя легальна, приймати участь у захисті України.
Зараз експерти багато кажуть, що Україні треба суттєво вдосконалити можливості підготовки мобілізаційного ресурсу, да?
Абсолютно.
І, власне кажучи, і тих, хто вже мобілізований, і населення. Скажіть, якщо б була ну, зелене світло на створення мережі приватних військових компаній, то наскільки це можна було б швидко розгорнути і чи можна було б знайти, швидко залучити тих, скажімо, вояків українських, які мають великий досвід в цій війні? Можливо, це люди з певними вже обмеженнями фізичними після поранень там і щось таке, але зрештою, це можливо чи ні?
Мережа приватних військових компаній не зовсім мені зрозуміла.
Ну, або мережа навчальних центрів.
Мережа навчальних центрів, так, абсолютно можна. Але ж на прикладі, дивіться, у мене є, ну, у нас є, у нашій компанії є свій навчальний центр, але він фактично не працює.
А чому?
А нема фінансування.
Угу, ось так, тобто.
Ми почали працювати, ми працювали до цього за кордоном, ми працювали на африканському континенті переважно, на 98% ми працювали за кордоном. Завжди так було. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми почали працювати на 100% виключно в Україні. Ну, тоді це було, ну, абсолютно на часі, от абсолютно. І ніхто не питав там, за які кошти, ще щось там, хто буде це фінансувати. Треба було готувати людей. І ми їх готували. Але пройшов рік, і ми побачили, що нам вже не вистачає наших власних коштів на те, щоб ми могли готувати такий потік людей. І після цього гроші просто закончились, а держава не вкладає в навчання, розумієте?
Я чув, що одна з українських спецслужб вже має дві свої приватні військові компанії. Я не хочу запитувати, що це за спецслужба, але якщо вам відомо про власне функції цих ПВК, то було б цікаво дізнатися, чи вони виконують просто бойові завдання, чи вони якраз підготовкою займаються.
Я не знаю, чим вони займаються, але я думаю, що я знаю, про яку спецслужбу ви кажете. І ці приватні військові компанії, як ви їх називаєте, вони були створені, я вважаю, за моєю допомогою, тому що це був наш проєкт. Я знаю, що люди, які працюють в цій спецслужбі, вони, можливо, подивляться наше інтерв'ю і вони мене впізнають. Це був наш проєкт, але нас від цього проєкту відсторонили. Але коли перший раз, я це дуже добре пам'ятаю, Ми спілкувались з особою, яка була відповідальна за цей проект, я їх попередив. Я кажу, ви можете робити щось, там, як ви хочете, з ким ви хочете, але, скоріш за все, це буде авантюра.
Тобто їм не сподобалось досвід, що є у людей досвід, і ви, так би мовити, не належите до якогось кола таких довірених осіб. Да?
Це можливо, але, розумієте, ми не можемо прийти до пілота літака і розпитати його, як він це робить, і спробувати після цього літати на літаку в якості пілота.
Угу. Я розумію, про що ви кажете.
Нема досвіду. І я про це попереджав. Я казав, обережно, якщо ви хочете використовувати нас в якості лише якоїсь там бази інформації, ви це нам одразу скажіть. І ми цю інформацію, яку ми вам передаємо, ми вам будемо під вас налаштовувати. А якщо ви нам кажете, що ви хочете використовувати нашу компанію, то давайте вже працювати, ну, на довірі.
Угу.
Вони так чомусь не захотіли. Але ж я ж попереджав, я кажу, дивіться, ви можете там якісь собі плани робити, але ми дуже добре пам'ятаємо, яка була ситуація з народним депутатом паном Семенченко, який був якимось чином, там якесь було відношення до приватної військової компанії.
Угу. Да, да.
Ну, в Грузії там були певні заходи, де взяли людей з вогнепальною зброєю і так далі. Я наводив цей приклад, я казав, обережно, це може бути авантюра.
Угу. І фактично так воно сталося, да?
Я не можу сказати, як сталося. Якщо вони захотіли працювати з кимось іншим, це їхнє право, я тут нічого не можу зробити. Ну, побачимо, що буде з цього.
Скажіть, а інтереси України в інших регіонах світу, ну, наприклад, на африканському континенті, де ви працювали і маєте досвід, це ж може бути таке чи ні? Умовно кажучи, війна ж вона ж не як би сказати, не безперервно ж вона триватиме десятиліттями там, да, чи кілька років, да? І...
Я з 2014 року намагаюсь довести, що ми не можемо ігнорувати африканський континент, тому що це континент. Це не одна країна, це 54 країни, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Наші інтереси там представлені дуже, дуже слабко. І я навіть писав листа і міністру закордонних справ з цього приводу, пану Кулебі. Він не відповів. А після цього ми там обурюємось, що до нас приїхала африканська делегація і називає конфлікт в Україні, війну в Україні конфліктом.
Угу. Да.
Розумієте? Але ж я спілкувався з людьми там, з африканських там країн, з урядів, і я їхню позицію теж десь розумію.
Але ж, ну, ви бачите, що я звертаюсь до людей для того, щоб був діалог, щоб ми хоча б могли поговорити про нашу проблематику, наприклад, на африканському тому ж континенті, в інших країнах. Але діалогу нема, тому що нема навіть зворотнього зв'язку. Я написав офіційного листа, є вхідний номер. Ми телефонуємо, нам кажуть, що ну, десь там ваш лист, він десь там згубився, чи ми його передали якійсь іншій особі і так далі. І все.
Ну, на ваш погляд, перспектива будь-якої такої компанії приватної, да, вона матиме успіх тоді, коли вона буде тісно пов'язана з державою, да?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що так, тому що наших приватних інтересів там фактично нема. Ну, дуже-дуже мало. Їх нема для того, щоб використовувати там приватну військову компанію. Якщо там у якогось українця є бізнес, я не думаю, що йому треба приватна військова компанія для того, щоб продовжувати свій бізнес. А якщо заходити в якусь країну або в якісь країни, то це повинні бути інтереси держави. Але ви розумієте, наша країна, вона досить маленька, а це великий континент. Тому самостійно зайти в Африку буде дуже-дуже важко, тому що там і росіяни, і китайці, і американці, і британці, і Ізраїль там. Тобто маленька Україна, вона просто так, ну, їй дуже, дуже важко буде. Треба якийсь буде, на мою думку, це виключно моя думка, треба буде якийсь партнер. Можливо, Франція.
Угу. Цікаво, да.
Тому що у Франції там, ну, наразі дуже великі проблеми. Сама, можливо, вона не зможе вирішити це питання. А от з якимось партнером, можливо, так.
В попередніх інтерв'ю ви якось висловилися, що в Україні кількість приватних військових компаній має бути обмежена. І ви сказали, що ну десь може дві, там якось так. Зараз ви не змінили своє ставлення саме до цього моменту?
Ні, тому що у нас дуже обмежені інтереси. Якщо, наприклад, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, у них інтереси дуже великі. То у них там нафтові компанії, там гірнично-добуваючі компанії, у них є політичні інтереси і так далі, і так далі. Якщо у них буде 5 приватних військових компаній, це недостатньо. Недостатня кількість. А для України, якщо їх буде, ну, хоча б на початок 2-3, хоча б побачити, як це працює, запустити, знову ж таки, в тестовому режимі. В тестовому режимі треба запускати проекти в Україні, всередині, подивитись, як це працює. В тестовому режимі треба запускати проекти і в Африці, або в інших якихось країнах, щоб подивитись, як воно працює. Тобто нема сенсу зараз робити 10-15 приватних військових компаній, це по-перше, по-друге, а хто їх буде наповняти? Ким? У нас нагальна проблема, у нас можуть закінчитись люди на фронті. Техніка технікою, а от людей у нас бракує.
Тобто, ким ми будемо наповняти там 10-15 приватних військових компаній? Ми ж не хочемо приватні військові компанії по 100 осіб в кожній.
Ну да.
Розумієте?
Пане Андрію, я надзвичайно вам вдячний за вашу дуже цікаву таку розповідь, за дуже, мені здається, корисну таку інформацію, яку б мали б проаналізувати наші державні органи, в тому числі спецслужби. Дуже дякую вам.
Дякую за запрошення.
І хочу нагадати, що гість передачі Security Talks Андрій Кебкало, директор та засновник першої в Україні приватної військової компанії під назвою «Омега Консалтинг Груп». Побачимося.